Погода на вихідних в різних регіонах України сильно відрізнятиметься. Загальний діапазон температур становитиме від 23 до 35 градусів тепла. У суботу, 13 серпня, на заході очікуються зливи з грозами, а в центрі, на півночі та півдні тривалі дощі. Сонячна погода буде лише на сході та в окупованому Криму. Денна температура повітря в регіонах залишиться незмінною, у західних областях від 24 до 26 градусів тепла, у центральних та північних від 26 до 28 градусів. Найспекотніше буде в Криму, Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій областях. Синоптики прогнозують 33-35 градусів тепла. У неділю, 14 серпня, температура повітря в Україні теж не зміниться. На заході, у центрі та на півдні пройдуть дощі з грозами, а на сході буде сонячно. Мінлива хмарність очікується у Київській, Чернігівській та Сумській областях.